Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до 30%. Знижки діють до кінця червня. Є знижки представляють знижки на Уролесан 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Це Роман Федоренко, автоблогер. Він любить автомобілі і знається на них. А це дядя Володя, автомеханік. Він все життя крутить гайки. І саме вони розкажуть нам більше про автосвіт.
Спекотно стає вже не тільки на вулиці, але й всередині автомобіля. І в той момент, коли ти хочеш відчути холодне повітря, твій кондиціонер тебе підводить. 20. Нічого. 17,5. Ех. Мінімум 15, будь ласка. І знову не дає те, що я хочу. Знайома ситуація? І якщо минулого сезону ваша система кондиціонування працювала краще, це може означати, що з нею є проблеми. Одна із найпоширеніших – це зменшення рівня фреону в охолоджувальній системі. Фреон, до речі, це такий газ, котрий циркулює, і чим його менше, тим гірше система справляється з охолодженням повітря.
Дізнатися про марку фреону дуже просто. Вам не потрібно гуглити чи дзвонити до кума, вам потрібно просто відкрити капот і подивитися бірку. У вас який фреон знаходиться, або 134, або 1234. Єдине, що ця бірка може будь-де наклеєна, або на капоті, або на панелі.
Існує два способи для того, щоб перевірити рівень фреону в системі кондиціонування. Перший – надійний – поїхати на СТО і перевірити за допомогою спецобладнання. Другий – дідівський. У вас є патрубок системи кондиціонування. Якщо він твердий, показник гарний, значить фреон є. Якщо він м'який, біжіть скоріше і заправляйте кондиціонер, бо можете зробити гірше. А гірше це буде через те, що через брак фреону ви можете зламати ваш компресор. А він в деяких моделях німців коштує більше, ніж 50 тисяч гривень. Сподіваюсь, цим я вас налякав.
Як дізнатись, де витік фреону, та дуже просто. Заганяємо дим і дивимося, звідки він виходить.
Наступне, що може створювати вам проблеми, це радіатор системи кондиціонування. І ми можемо побачити його ось тут. В даному автомобілі він має відмінний стан, але так буде не завжди. Хочу вам показати ось цей радіатор. Він бачив і пил, і бруд, і пух, і його треба терміново почистити. Особливо це стосується автомобілістів, які люблять виїжджати на оффроад та гасати по полях. Родзинка на тортику – повітряний фільтр салону. Чомусь багато водіїв забувають про заміну цього розхідника, але через нього ви дихаєте. Цей, до слова, пройшов всього 15 тисяч кілометрів. А ось так виглядає новенький, чистенький. І це доволі недорога покупка, яку в більшості випадків ви можете замінити самотужки. Для того, щоб надалі їздити з комфортом і мати справну систему кондиціонування, варто за нею вчасно доглядати. І як ви могли побачити, нічого складного в цьому немає.